Всім вітання! Завершилося відео на трифілярі при подібному споживанні, але скважність там була значно нижча. Для того, щоб розшевелити матеріал феріту, треба більша скважність. Але в даному випадку із самого стержня вже знімається робота у вигляді двигуна. Працює, він заряджається із центрального, те, що я вже демонстрував. І зараз антена через вилку Авраменка заряджається із, так само, як в попередньому випадку, із плюса акумулятора. І тепер будемо дивитися, як міняється енергія із землі при зростанні скважності на дроселі. Так, оберти двигуна добавив 1% по споживанню, по напрузі. Ще 1% додаю. По напрузі, по споживанню йде. Так, 11% споживання вже десь в районі 4 Вт. Працює двигун. Лампочка зараз, вона послідовно включена із дроселів. Свічіння поки що не бачимо. Так, напруга 123. Там ми закінчили на напрузі 35. Вже потужність двигуна відчувається ліпша. Напруга знов виросла. І вже працює лампочка. Так, споживання виросло вже десь до 10 Вт сумарне. Напруга 140 вольт. Так, і це ми працюємо на частоті 1,6 кГц. Так, щоб відео було не дуже довго і вас не втомлювати, зараз я буду шукати кращі частоти і подивитись, як у нас міняється заряд конденсатора із землі при інших частотах і при інших скважностях. Так, трошки погуляв по частотах. Напруга на двигуну під навантаженням 9 вольт. Вже стоїть збірка конденсаторів, тому що в даному випадку, якщо конденсатор я зараз виключу, побачимо, який результат буде. І напруга з землі 109 вольт, скважність 5%. Виключаю конденсатори. Робота зупинилась, напруга впала і там напруга впала. Включив конденсатори, напруга вернулася. Так, і тепер це частота 1526. Записую для себе. Так, напруга на заземленні виросла до 115 вольт, частоту підняв до 19. І зараз покажу, як міняється робота системи, послідовне включення біфіляри лампочки, коли я збільшую скважність. Починає працювати лампочка, двигун перестає працювати. Споживання 139. Споживання зменшується. Лампочка горить яскраво. Ще додаємо скважність, споживання ще менше. Двигун повністю перестав працювати. І виключаємо. Через що виключаю? Тому що Ну, добре, що рука чутлива. Пішов нагрів ключа. Тобто споживання, нібито струм зменшився, але тут процеси відбуваються, які треба ще дослідити. Так я вже ключів напалив. Дивишся, що споживання вроді би мізер, на ключа не звертаєш уваги. Але в даний момент, як ви бачили, лампочка горіла досить таки яскраво, хоча споживання було мізерне. Так, працював один конденсатор. Так що на цій частоті ми побачили, що при зростанні скважності у нас робота двигуна блокується, споживання йде донизу, хоча при зростанні скважності споживання повинно йти доверху. Робота виконується так, якби по скважності, так як і повинно бути. Але оцей процес, це він цікавий, його треба зафіксувати і дослідити. Головне не спалити ключа. Так, той випадок, який щойно ви бачили, не так-то легко повторити, тому що впливає температура, магнітні процеси, намагнічування, внутрішня ємність ключа. І зараз пройдемося. Так, у нас так, споживання, скважність нульова, напруга на заземленні нульова. І тільки буду регулювати, додати скважність. Скважність 2%, споживання майже нічого, але вже на заземленні 38 вольт. Тепер додаю ще 1%. Споживання виросло на порядок. Напруга виросла в два рази. Ще додаю. Ще додаю. Бачите, напруга вже не міняється, скважність 5%. Але двигун стартанув. Споживання. Дивимося, міняю скважність. І споживання фактично 3%.
І різко виросло споживання і напруга 115 вольт. У нас там скважність була в районі 30%. Зараз я пройдуся. Бачите, на слух навіть чути, споживання не міняється. Тобто є такий якби прямолінійний участочок, ділянка прямолінійна. І скважність 19%. Тепер далі пішов. 25% споживання те саме. Лампочка не світить. А тепер треба вже по чуть-чуть. 26, 27. І вже двигун починає скидати оберти. І лампочка починає поступово розжарюватися. Лавина наростає струм. От, і скидаю скважність, того що я вже пару раз проганяв, струм виростає до 1 ампера. Той ефект, що у нас споживання йшло в зворотньому напрямку, не повторюється. З чим це зв'язано, я зараз не поясню. Але на цій частоті двигун і біфіляр працюють в нестабільному режимі і відбувається лавинне наростання струму. Можливо, при інших температурах самого ключа будуть інші процеси, але це вже складно вгадати. Так, і напруга у нас знизилась. Так, от 130, 129 і при частоті вже 24. Починає наростати споживання. Зараз може просто прошити ключ. Такий цікавий випадок. Це скоріше зв'язано із насиченням феритів. Вони якби стають в опір, і весь спад напруги відбувається вже на лампочці. І ферити вже працюють зовсім по інших параметрах. Це на цій частоті. Якщо частоту поміняти, зараз ми її знизимо. От, знизили на цю частоту. І зараз подивимося, як на цій частоті у нас. Скважність 28%. І знову пішло лавинне наростання. Лампочка загорається яскраво. І, скоріше всього, що не встиг. Так, споживання нульове, скважність 73%, хоч добавляй, хоч ні. Тобто на базу ключа подається сигнал, але вже включення немає. Тобто ключ відпрацював один день і сказав до побачення. Чого і вам кажу, і до нових зустрічей. Будемо міняти ключа.